Про перші робочі дні після літа, курйози та ноу-хау на планеті поговоримо сьогодні в ефірі «Новин тижня». З вами в студії Вадим Дмитриченко. Вітаю! першого вересня в школах столиці стартував проект, новий проект навчальної програми «Школа і поліція». Про це повідомляє прес-служба поліції Києва. Мета програми – навчити дітей правильній та безпечній поведінці в повсякденному житті і на дорозі. Також програма покликана запобігти порушенням і криміналу серед дітей. Час від часу патрульні, прикріплені до певної школи, шкільні офіцери так звані, проводитимуть інтенсивні заняття, бесіди з учнями, на яких розкажуть про тонкощі роботи, про правила поведінки, правила дорожнього руху і тих правах, якими володіє кожен громадянин України. Всього в даній програмі беруть участь двісті дев'яносто п'ять київських шкіл. Минулого тижня на школі номер триста чотирнадцять з'явився новий мурал. Про це повідомляє сторінка проєкту «Мурал Social Club» Facebook. Абстрактна фреска авторства Андрія Калькова є частиною серії «Кругообіг». Її ядро – орнамент спіралі, який зашифровує в більшості робіт мовою вісім біт. Для самого автора робота – символ пізнання, розвитку та циклічних процесів Всесвіту. шостого вересня з літніх канікул повернулися не тільки школярі, а й депутати Верховної Ради і, звісно, кафетерій. Причому страви в парламентській їдальні зараз порівняно з весною подешевшали в середньому на п'ять-десять відсотків, а її меню поповнилось ресторанними делікатесами. Наприклад, бутерброд із сьомгою подешевшав за літо на півтори гривні і тепер коштує двадцять одну гривню. Салат екзотичний з авокадо впав в ціні на шість з половиною гривень і відпускається по дев'ятнадцять гривень тридцять шість копійок. А млинці з м'ясом тепер обійдуться законодавцям в двадцять сім гривень дванадцять копійок замість тридцяти двох двадцять п'ять. Тим часом зрази з капустою і грибами подорожчали на п'ятдесят копійок і тепер коштують сімнадцять шістдесят три. Також в асортименті з'явились тигрові креветки з помідорами чері за дев'яносто п'ять двадцять вісім і сирний десерт бланманже з фруктами і цінником в десять гривень сімдесят одну копійку. Шановні глядачі, терміново потрібна ваша допомога, не будьте байдужими.
двадцятивосьмирічний Юрій Матвієнко потребує вашої допомоги. Ще тиждень тому молодий енергійний хлопець радів життю. За кілька днів рідкісна хвороба, синдром Стівенса Джонсона, важке ураження слизової оболонки прикувала його до лікарняного ліжка, позбавивши можливості рухатись, говорити та бачити. Нині хворий перебуває в обласній лікарні та потребує дороговартісного лікування. Вдень на ліки родина потребує близько десяти Тисяч гривень. Для стабілізації його стану необхідне введення високих доз гормонів. Родина хворого звертається до всіх небайдужих людей з проханням допомогти врятувати сина. Будь-яка сума може спасти життя молодого хлопця. Номер картки Приватбанку ви зараз бачите на своїх екранах. Або ж зателефонувати за номером нуль шістдесят три дев'ятсот тридцять один дев'яносто чотири вісімнадцять. Повторюю, нуль шістдесят три дев'ятсот тридцять один дев'яносто чотири вісімнадцять.
Отже, хто не встиг записати номери телефону або номер платіжної картки, одразу після ефіру буде повтор щойно переглянутого ролику. Не будьте байдужими. четвертого вересня в офісі телеканалу «Інтер» на вулиці Щусева в Києві була пожежа. Постраждала будівля компанії «Національні інформаційні системи», яка входить до групи «Інтермедіа Груп» і виробляє новини програми, новинні програми для телеканалу. Рятувальники розповіли подробиці того, що сталося. За інформацією Де Ес Ен Ес, повідомлення про пожежу надійшло о шістнадцятій тридцять один. Перед цим біля офісу почалася акція протесту. Підпалили автомобільні шини, а потім, за попередньою інформацією, кинули димову шашку всередину будівлі. Спочатку площа загоряння була невеликою – десять квадратних метрів на першому поверсі і двадцять на другому. Але потім, поки пожежники випускали з приміщень дим і евакуювали людей, хтось знов кинув шашку або інш, е, інше стороннє джерело запалювання на другий поверх. Полум'я розгорілося знову вже на площі шістдесят квадратних метрів. О вісімнадцятій нуль одна пожежу повністю загасили, з будівлі евакуювали тридцять осіб, постраждала одна жінка. У поліції кажуть, що перед пожежею приблизно двадцять осіб встановили перед будівлею туристичні намети і принесли шини, які пізніше підпалили. Попередня причина займання – димова шашка. Остаточну причину встановить слідство. Після інциденту шість осіб доставили в управління поліції, щоб встановити їх причетність до події. Події кваліфікуються за статтею «Хуліганство і умисне знищення або пошкодження майна». На самому каналі заявляють, що пожежа сталася через е, збройний напад на офіс Національної інформаційної системи і підпалу. сьомого вересня під Києвом спочатку горіла трава, а потім торфовище. Обидва загоряння сталися в Бородянському районі. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес Київської області. У відомстві зазначають, що рятувальники благополучно загасили обидві пожежі. У перший раз рятувальники викликали о чотирнадцятій нуль сім під селом Качали загорілася трава. Їм треба було півтори години, щоб повністю загасити полум'я, що поширилось на півтора сектори. О сімнадцятій тридцять Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про загоряння торфу біля річки Здвиж, неподалік від села Шибене. Ліквідація цієї пожежі зайняла у рятувальників менш ніж дві з половиною години. У службі вважають, що причиною загоряння торфу стало необережне поводження з вогнем.
Нагадаємо, що зараз в Київській області діє надзвичайна пожежна небезпека. Забороняється розводити багаття і палити в лісі. восьмого вересня жителі Оболоні біля станції Героїв Дніпра почали безстрокову акцію протесту проти споруджуваного там торгового центру «Оазис». Про це повідомляє організатор Віктор Цвігун в співтоваристві проти будівництва над станцією метро Героїв Дніпра. Фейсбук. Офіційно вручили представник... Е... Вручили представникам забудовника на станції метро Героїв Дніпра повідомлення про безстрокову акцію. Зачитали на камери повідомлення і надали роз'яснення щодо мети проведення акції. Представники забудовника відмовились е, підійти на місце зборів. Е, Ми у будівельного майданчика зачитали повідомлення, відзначили початок акції, е, закликали забудовника не заважати здійснювати цивільний контроль. Будемо ретельно контролювати час будівельних робіт по, з першої десять до п'ятої сорок за відсутності руху електропоїздів метро. Контролювати рівень шуму під час робіт, написав Цвігун. Відзначимо, що за день до цього будівельники почали зносити один з входів на станцію Героїв Дніпра. шостого вересня невідомі вирубали дерева, дерева на схилі біля Музею історії України в Києві. За підрахунком співробітників Київзеленбуду було спиляно сто шістдесят чотири дерева. Про інцидент у своєму Фейсбук пише киянка Дана Космина. Як розповіли Косміни комунальники, рослини зрубали, щоб побудувати на схилі новий оглядовий майданчик. За їх словами, планується спиляти всі дерева між будівлею, будівлею музею і сходами з пейзажної алеї на Воздвиженці. Замовником знищення дерев працівники Київзеленбуду називають компанію «Рошен». Вони стверджують, що ніяких дозвільних документів на вирубку і е, у її організаторів немає. Зараз в Подільській ер де а проходять громадські слухання, присвячені інциденту. З Києва в Лисичанськ ходитиме додатковий потяг за новим альтернативним маршрутом. Про це повідомляє Укрзалізниця. Запустять потяг номер двісті тридцять чотири двісті тридцять три Київ-Лисичанськ тридцятого жовтня. З цього дня курсуватиме він щодня. Маршрут проходить через Гребінку, Полтаву, Сватове. Вже існує поїзд номер сто тридцять чотири сто тридцять три Київ-Лисичанськ, ходить за альтернативним маршрутом через Суми та Харків. Вирушати зі станції Київ-Пасажирський склад буде о двадцять другій двадцять вісім, а прибуватиме до Лисичанська на наступний день о дванадцятій тридцять п'ять. З Лисичанська відправлятиметься о чотирнадцятій двадцять дев'ять і прибуватиме до столиці о четвертій п'ятдесят шість ранку. Ціни на квитки стануть відомі пізніше. У листопаді протестують, наскільки такий потяг популярний, і вирішать, чи запускати цей маршрут на постійній основі. Квитки можна буде придбати в залізничних касах і онлайн.
Олімпійські ігри вже позаду і потрібно готуватись до наступних. Моя колега Оксана Гриценко стала свідком відкриття нового спортзалу. Можливо, саме звідти і вийдуть справжні олімпійські чемпіони. Тож, як відкривали нову базу спорту в Дарницькому районі, дивіться далі в сюжеті.
Новий зал для занять карате відкрито на території Слов'янської гімназії по вулиці Драгоманова, десять В. На даний момент в секціях клубу тренується понад тисяча спортсменів, а також групи для дітей-інвалідів, хворих на Д Ц П, глухонімих та аутистів.
Приблизно п'ять років я займаюся якби розробкою цього проєкту, цього нового залу. Це було пов'язано із документацією, із будівельними роботами і взагалі зі всією концепцією. Клуб «Сьогун», він приймає концепцію спортивного клубу, не тільки клубу, який розвиває карате. Ми виходимо на новий рівень. Не всі можуть займатися професійним спортом, тому є група фітнесу там, для мам чи для дівчат постарше, є група тайського боксу М М А, є дитяча розвивалка два-три роки, і пілатес, дитяче карате, різні групи.
У спортсменів клубу «Сьогун» є й додаткова мотивація, адже карате тепер повноцінний член Олімпійських ігор.
Те, що карате війшло в Олімпійські ігри, мене дуже бадьорить, і я ще більше хочу займатися карате.
Расскажи, как тебе твой новый зал?
Очень, очень комфортный, большой, будет удобно заниматься.
Я смотрю, раздевалки отдельно, и, и душ, говорят, <laughs> будет, и туалет будет, то есть отлично. Комфортно довольно-таки. Я думаю, детям понравится и будет удобно.
Наступні Олімпійські ігри двадцять двадцять в Токіо по карате пройдуть в ката, два комплекти нагород по десять учасників серед чоловіків та жінок, та куміте – шість комплектів нагород по десять учасників в трьох вагових категоріях серед чоловіків та жінок. Сподіваємось, серед спортсменів на татамі будуть і українці.
Ви побачите відкриття нових наших залів, нових приміщень. Зараз все змінилося для нас, тобто це олімпізм, включення до програми літніх Олімпійських ігор, це те, чого, за що каратисти всієї планети боролися з дев'яносто шостого року, коли карате було офіційно визнано Олімпійським комітетом. І зараз у нас подвійна, потрійна мотивація, і на це є ну, досить вагомі аргументи, адже в тому числі в клубі «Сьогун» є призери світових першостей чемпіонату світу, чемпіонату Європи. От, і я думаю, що той досвід, який мають наші тренера, він все-таки дасть можливість за найближчий олімпійський цикл, чотири роки, показати цей результат. Я вірю, що тут це буде спортивний зал, де ми зможемо колись сказати, що тут займався або починав займатися олімпійський чемпіон.
Оксана Гриценко, Євгенія Літвінова. Новини Марс ТІВІ.
З наступного тижня, сімнадцятого вересня, Бессарабська площа стане пішохідною. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Сергій Майзель. Поспілкувались сьогодні з керівниками структурних підрозділів, профільних департаментів та громадськими активістами і обговорили створення на Бессарабській площі пішохідної зони в рамках Європейського тижня мобільності, написав Мейз-, е, Майзель. За його словами, площа стане пішохідною в два етапи. Перший етап пройде в рамках експерименту на наступних вихідних сімнадцятого і вісімнадцятого вересня. За цей час в Бессарабському провулку комунальники облаштують пішохідну зону, яку так давно просили зробити кияни. Другий етап – зробити площу пішохідною у вихідні, передноворічні і новорічні дні. Однак для цього необхідно провести кілька тестувань, щоб зібрати думки і е, заперечення киян, а потім допрацювати проект, щоб всіх все влаштовувало. З другого жовтня в Київській фортеці запрацює власний кінотеатр. Про це повідомляє прес-служба музею. Кінотеатр буде знаходитись в капонірі номер два поруч з камінним залом. Щонеділі всі бажаючі зможуть побачити документальні та художні фільми на історичну тематику. Ціна квитка для дорослих двадцять п'ять гривень, для дітей двадцять гривень. Також в залі буде знаходитись музейний буккросинг, де можна спокійно обміняти книжку на будь-яку вподобану, а також почитати в тиші. Який фільм буде показаний першим – секрет, але за розкладом можна стежити на сторінці музею в Фейсбук. В Україні зміни в судовій реформі. Які саме та хто першим дізнавався про них, розкаже Віта Боровик в наступному сюжеті.
Новація судової реформи в Україні. Ось під таким гаслом розпочався ранок для магістрів Інституту інтелектуальної власності Національного університету Одеської юридичної академії. Відкрита лекція розпочалась з обговорення про зміни судових реформ, як сьогодні працює чинне законодавство. Своїм досвідом ділиться голова Вищої ради юстиції України.
Сьогодні йшлося, зокрема, про зміни в судовій системі і, зокрема, в системі розгляду спорів, пов'язаних з захистом прав інтелектуальної власності, які відбуваються в країні, змінами законодавства про судоустрій і статус суддів, змінами до Конституції України в частині правосуддя, ну і змінами, які незабаром, я маю надію, відбудуться у діяльності Вищої ради юстиції, яка буде трансформована у Вищу раду правосуддя.
Ми намагаємось дати студентам максимальну можливість безпосередньо спілкуватися з тими е, з персонами, елітою е, сучасного е, судочинства, державотворення. І на лекціях в безпосередньому контакті вони не просто отримують додаткові знання, вони переймаються духом цієї професії, і це ми, нам здається дуже важливо.
На лекції юні фахівці задають свої питання та цікавляться тим, що може їм допомогти в майбутньому. Віта Боровик, Євгенія Літвінова. Новини, телеканал Марс ТІВІ.
Безкоштовний Wi-Fi на всіх станціях столичного метрополітену має запрацювати до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Про це повідомляє прес-служба оператора «Москіто», який відповідає за цей проект. У дві тисячі чотирнадцятому році, незабаром після укладення контракту з ка ем де а на покриття київського метро мережею Wi-Fi, «Москіто» обіцяв оснастити бездротовим інтернетом всі станції, а також ескалатори і наземні вестибюлі до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. У компанії затримку пояснюють тим, що вони можуть вести роботи тільки по ночах. Також там скаржаться, що постійно стикаються з бюрократичними нюансами, викликаними тим, що метрополітен – стратегічний об'єкт. Нагадаємо, зараз підключитись до бездротового інтернету можна на одинадцяти станціях метро. Ще на кількох станціях і перегонах він працює в тестовому режимі. Президент Петро Порошенко під час свого звернення у парламенті заявив, що не пропустить бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, в якому буде зменшено фінансування стипендій для студентів і їх скасування. Про це написав радник мера Києва Дмитро Білоцерківець в Фейсбук. Нагадаємо, раніше Міносвіти теж прокоментувало ситуацію з прийдешнім урізанням стипендії. Далі про спортивну новинку цього тижня, а загалом про боксерський турнір, де він відбувався та хто змагався, розкаже Оксана Гриценко.
В рамках Всеукраїнського олімпійського тижня з нагоди Дня фізичної культури і спорту в Вищому профтехучилищі номер двадцять п'ять по вулиці Старосільській, два відбувся турнір з боксу серед вихованців спортивного клубу «Рубін», «Вітязь» та «Бікфайт».
Это командное соревнование, то есть возраст разный, веса разные. Да? То есть каждый клуб предоставляет, ну, представляет своих бойцов вне зависимости от возраста. Вот фары, э, пары, конечно, будут формироваться в зависимости и от возраста, и от веса. Есть призы, есть кубки, есть статуэтки, есть дипломы, есть медали. Все будут награждены, проигравших не будет.
Турнір відбувся за сприяння благодійної організації «Благодійний фонд Дніпровський», Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації та депутатів Київради, зі слів яких стало відомо, що вже в наступному році мають реконструювати аварійно-небезпечну споруду по вулиці Райдужній, тридцять три А, зробивши там функціональний фізкультурно-оздоровчий комплекс.
На звернення мешканців Райдужного масиву, киян, які дійсно зацікавлені, по-перше, в тому, щоб ну, та будівля, яка сьогодні практично розрушена, вона не несла загрозу для життя місцевих мешканців, для життя молоді, для дітей, бо це небезпечно, вони там граються, вони там можуть Натовкнутися на щось небезпечне. І сьогодні в програмі соціально-економічного розвитку за моєю ініціативою передбачені кошти на проєктування та будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу за адресою Райдужна, тридцять три А.
Оксана Гриценко, Євгенія Літвінова. Новини Марс ТІВІ.
сьомого вересня компанія Apple в Сан-Франциско представила новий iPhone сім. У iPhone сім Plus дві дванадцятимегапіксельних основних камери, два модуля дозволили додати в iPhone оптичний зум, фронтальна селфі-камера тепер сім мегапікселів, пише «Лівий берег». Нові айфони вологостійкі, розмір екрану залишився тим самим, також на iPhone сім можна редагувати Live Photos. Відмінна риса – немає традиційного входу для навушників. Починаючи з iPhone сім, телефони Apple можна використовувати тільки з навушниками, що підтримують цифровий роз'єм Lightning або зі звичайним, але через перехідник. Ще один варіант – бездротові Bluetooth-навушники. Apple також випускає власні бездротові навушники AirPods. Нові айфони будуть представлені в п'яти кольорах – золотий, рожево-золотий, сріблястий і два різновиди чорного – матовий і глянцевий. Бездротові навушники будуть коштувати сто п'ятдесят дев'ять доларів, iPhone сім від шістсот сорока дев'яти доларів, ціна на iPhone сім Plus стартує від сімсот сорока дев'яти доларів. Купити їх в США і деяких інших країнах можна буде з шістнадцятого вересня, в Україні попередньо з двадцять третього вересня або на початку жовтня. Ціни в Україні будуть не нижче вісімсот доларів за iPhone сім. В Києві ощасливили двірника, подарували двокімнатну квартиру на Печерську. Про це повідомляє Печерська ер де а. Двірник працював в комунальному підприємстві більше десяти років, тому комісія одноголосно вирішила порекомендувати Печерській райдержадміністрації передати квартиру, яка раніше вважалась службовою, у власність працівника керуючої компанії по обслуговуванню житлового фонду Печерського району. Тож, ніколи не сумнівайтесь в собі, вірте в краще, а головне мрійте. На цьому в мене все. Затишних вихідних, бережіть себе і побачимось.
двадцятивосьмирічний Юрій Матвієнко потребує вашої допомоги. Ще тиждень тому молодий енергійний хлопець радів життю. За кілька днів рідкісна хвороба, синдром Стівенса Джонсона, важке ураження слизової оболонки прикувала його до лікарняного ліжка, позбавивши можливості рухатись, говорити та бачити. Нині хворий перебуває в обласній лікарні та потребує дороговартісного лікування. Вдень на ліки родина потребує близько десяти Тисяч гривень. Для стабілізації його стану необхідне введення високих доз гормонів. Родина хворого звертається до всіх небайдужих людей з проханням допомогти врятувати сина. Будь-яка сума може спасти життя молодого хлопця. Номер картки Приватбанку ви зараз бачите на своїх екранах. Або ж зателефонувати за номером нуль шістдесят три дев'ятсот тридцять один дев'яносто чотири вісімнадцять. Повторюю, нуль шістдесят три дев'ятсот тридцять один дев'яносто чотири вісімнадцять.